На двадцять третє червня дозрів персик Спрінг Леді. М'якоть жовта, від кісточки не відділяється. Це п'ятий ще зелений. Червонолистий теж ще дубовий. Red Heaven теж ще не достиглий. І, і тут в кроні Сатурна щепив, не помню що, або Шугар Тайм, або Манон. На Шугар Тайм не похожий, але більше на Манон похожий. Тільки Манон на дереві ще практично ще не є такий. Тут наш теж персик Спрінг Леді. Дерево третій рік після посадки. Нормував, нормував і вийшов перегруз.
І сигнальні плоди персика Шугар Тайм. Був висаджений окулянтом і вже заплодоносив. Ще на одній щепі був, пробував, вже достиг один. Шугар Тайм, виходить, смачніший від Спрінг Леді. І нектарин Ребус нуль двадцять вісім. Теж сигнальні плоди. Теж був висаджений окулянтом. За рік вимахало таке дерево і отримали урожай. І тут у нас сорт без назви. Колись заказував у Максі Сад саджанці, саджанці не прийнялись. Прищепив, два, два прийнялось, Донат і Айспіч. І попав пересорт. Кривов'язов оказався шарлатаном. Похожий на мій Спрінг Леді. По смаку і по дозріванню. От таке то.